Танцювального майданчика замало, аби помістити всіх охочих побувати на концерті. Гурт «О.Торвальд» розпочинає благодійний проект «Рок проти раку».
Атмосфера драйвовая, это же круто приходить в концерт, слушать группу вживую.
Это крутые чуваки, ребят.
Они тащат. Это, это...
Это лучшие люди на украинской рок-сцене.
И группа «О.Торвальд» очень нравится, потому что она в Хитроке была, выступала, мне очень понравилось. И, ну и благотворительность это тоже одна из ключевых таких фрагментов, по сути.
Фронтмен «О.Торвальду» Женя Галич зізнається, їхній гурт не часто бере участь в благодійних акціях.
Ми, як правило, фільтруємо їх, бо зараз багато благодійності і стосовно війни, і стосовно е, зони АТО, і стосовно людей, які постраждали там. Ну, багато, розумієте, всім людям допомогти неможливо, і багато людей просто користуються нагодою і відмивають гроші. Тому ми фільтруємо і відбираємо, хто саме нам підходить, з ким ми будемо працювати, з ким ні.
Відірватися на повну, а заразом зробити гарну справу. Гроші за концерт будуть направлені на лікування онкохворій сумчанці Олені Поповій. Їй необхідна термінова пересадка кісткового мозку.
Вся прибыль будет на, э, идти э, на благотворительность, то есть все, что будет сверху затрат. И вот люди еще, э, музыканты согласились оставить свои автографы на специальных бланках, э, которые люди, кто делает пожертвования, получают себе на память. То есть как бы все делают добро, всем хорошо, все счастливы.
Юлія Дунаєвська, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини.